Доброго дня, шановні! Ви на каналі Levfin. Сьогодні у нас цікава новина. Саме річ буде про пенсії в Україні і як відновити пенсійне посвідчення. Матеріал наданий Finance точка ю а. Через війну, яка розв'язала Росія, багато українців змушені поспіхом залишати свої домівки, рятуючи себе та близьких. Часто під час евакуації люди втрачають важливі документи. У Пенсійному фонді України розповіли, як можна зробити відновлення пенсійного посвідчення. Це посвідчення можна замінити у разі втрати або якщо документ став непридатним для використання, чи людині призначили інший вид пенсії. В будь-якому випадку, щоб відновити пенсійне посвідчення, вам потрібно подати заяву будь-яким із трьох способів. Перший – через територіальний орган Пенсійного фонду України за місцезнаходженням особи як одержувача пенсії, через особистий кабінет на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Він знаходиться у розділі «Про пенсійне забезпечення». Для цього необхідно вам авторизуватись на порталі за допомогою кваліфікованого електронного підпису, коротко КЕП, Дія.Підпис або ВаnkID. Наступний етап – через мобільний додаток «Пенсійний фонд», натиснувши У П Ф У «Комунікації до П Ф У», «Заява на виготовлення пенсійного посвідчення». Всі матеріали, які ви чуєте, вам надані для ознайомлення. Якщо у вас немає пенсійної картки або ви хочете стати клієнтом банку, в описі до відео є корисна новина для вас. До зустрічі!